Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. От був колись совєтський анекдот про нероба, який обирав професію, де можна боки відлежувати, коли співрозмовник їх одну за одною мінусував, то нарешті вигукнув: «Та чого ви причепилися, все одно працювати не буду», пише Тарас Чорновіл. А тепер актуальне про слуги. За твоїми доходами стежать, а ти так крадеш. А ми декларації через війну всі скасуємо. Вам і Захід вимагає відновити, а ми їх відновимо, але приховаємо. А вони дотиснули, щоб декларації відкрили. Та чого ви пристали? Однак красти буду, як заховатися придумаю, наприклад, перепишу все крадене на жінку і розлучуся. От якраз зараз у слуг та О П З Ж, це ті, що не красти просто фізично не можуть, настала саме ця стадія. Щойно ухвалили закони з відкриттям декларації, як почалася хвиля дружніх розлучень за того, що вже вихлюпнулося з пресу. Галина Янченко, депутатка «Слуга Зеленського» та Віктор Андрусів, сімнадцять років у шлюбі та двоє дітей. Декларування розділило пару. Олександра Горенюк, нардепа, «Слуга Зеленського», уже екс-дружиною, чотирнадцять років спільного життя, шість років шлюбу, раптове деклараційне розлучення. Василь Вірастюк, нардеп, «Слуга Зеленського», п'ятнадцять років шлюбу, діти, розлучення від відкриття е-декларації. Вадим Столар, нардеп О П З Жопник, двадцять три роки шлюбу, раптове розлучення з коханою дружиною. І це тільки перший тиждень, як був проголосований новий закон про відновлення декларування. Та тільки те, що самі нардепи написали в соцмережах і підхопила преса. Нагадаємо, народний депутат і спортсмен Василь Вірастюк розлучається зі своєю дружиною Інною після п'ятнадцяти років шлюбу. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Так, Вірастюк заявив, що рішення про розлучення він ухвалив ще на початку жовтня дві тисячі двадцять другого року, але додав, що якщо його не змусять, то він не розкриє істинні причини розлучення. Крім того, спортсмен зазначав, що колишня дружина вимагає від нього аліментів на двох спільних дітей, але він таку суму не може потягнути, тому полюбовно розійшлися не вдалося. Я увесь час допомагав і зараз допомагаю своїм дітям фінансово, і це адекватна сума, але апетит дружини в рази перебільшує мої можливості. Я готовий нести відповідальність за дітей і хотів би, щоб вони проживали зі мною, написав нардеп. Не оминув нардеп і тему розподілу спільно нажитого за п'ятнадцять років подружнього життя майна. Розподіл спільного майна, яким чином воно буде розподілено, вирішить суд. Вивчивши мою нашу декларацію дві тисячі двадцятого року щодо нерухомості, у мене у нас була можливість ще до мого депутатства забезпечити всіх дітей у перспективі окремими квартирами, зазначив стронгмен. В той же час до всіх, хто розлучається, можуть постукати. Відповідальності не уникне ніхто. За даними телеграм-каналу «Слон Києва», у Вірастюка нерухомості за часи депутатства На мільйони. Розлучення з дружиною не допоможе уникнути відповідальності. Арешт і камера всім корупціонерам і зрадникам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.